Коли ті відходили, Ісус почав говорити людям про Івана. На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, яку хитає вітер? Або що ходили побачити? Людину, вдягнену в м'які шати? Та ж ті, хто носить м'який одяг, живуть у царських палацах. Кого ж ви вийшли побачити? Пророка? Так, кажу вам, більше, ніж пророка. Це той, про кого написано: «Ось я посилаю мого ангела перед твоє обличчя, який приготує тобі дорогу перед тобою». Запевняю вас, не було між народженими від жінок більшого за Івана Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Адже всі пророки й закон пророкували до Івана. І коли хочете знати, він Ілля, який має прийти. Хто має вуха, нехай слухає.